Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт надзвичайно смачних пампушок з вишнями. У них дуже м'яке, пухке, шоколадне, солодке тісто та смачна вишнева начинка з легкою кислинкою. Надіюся, вони сподобаються вашій сім'ї так само, як сподобалися мої. Отож, поїхали! Для початку в тарілку вливаємо тепле молоко, до нього всипаємо цукор, додаємо дріжджі та все злегка перемішуємо. Після чого вбиваємо яйця, додаємо розтоплене вершкове масло, сіль та ще раз перемішуємо. Тоді масу переставляємо в сторону, беремо борошно, до нього додаємо какао та все гарно перемішуємо до повного об'єднання. Після чого поступово в нашу масу додаємо борошно та починаємо заміс самого тіста. Тісто має вийти у нас м'яким та еластичним та навіть злегка липнути до рук. Старайтеся додавати борошно у декілька прийомів для того, щоб не додати його забагато і не зробити тісто забитим. Якщо вам було недостатньо борошна, ви можете досипати просто біле борошно, не розчиняти його з какао. Воно на колір нічим не помішає. Коли мені вже стало важко замішувати його у тарілці, я переклала його на поверхню, змастила руки олією, також змастила тісто олією і все гарно домішала до повного готовності. Після чого залишила тісто відпочивати ще приблизно на одну годину. Готове тісто перекладаємо на поверхню, злегка підсипаємо його борошном та поверхню підсипаємо борошном і починаємо розкатувати у один великий пласт, але не дуже тонко. Я його розкатувала з товщиною приблизно на мій великий палець, це приблизно десь там, не знаю, два-три сантиметри, не більше, ні не менше. Тоді беремо будь-який стаканчик і витискаємо з них кружечка. Тоді кожне кружечко злегка розкатуємо або розминаємо руками, ставимо посередині начинку, у мене це консервована вишня, і закриваємо усе докупки, формуючи такий собі конвертик. Після чого з того конвертика формуємо кульку і все, наша пампушка готова. Залишаємо їх відпочити ще приблизно на п'ять-десять хвилин. Після чого у добре розігріту сковорідку з олією викладаємо наші пампушки і обсмажуємо з двох сторін до золотистості.
За бажанням готові пампушки перекладаємо на паперові рушнички. Також за бажанням ще такі трохи теплі пампушки можна обмокати у цукрову пудру або полити їх шоколадом. І все, наші пампушки готові. Такі м'які, пухкі, ароматні, солодкі, з легкою кислинкою всередині. Смакуйте! Усім гарного дня, до нової зустрічі!